одинадцятого до дванадцятого серпня у Києві відбувся Всеукраїнський форум лідерів суспільної думки. Метою проведення заходу було створення медійного майданчика для провідних українських блогерів, журналістів, мислителів, політологів та ідеологів. Організатором форуму став ідеолог Олесь Доній. Останній блок форуму присвячений соціальному аспекту розвитку країни. Спікери не просто обговорювали питання пенсій, зарплат чи бідності людей та багатства чиновників. Експерти розкрили тему глибше через призму об'єднання нації задля покращення життя. У дискусії лунали думки директора Інституту демографії та соціальних досліджень Елли Лібанової, економіста Андрія Павловського, екс-віце-прем'єр-міністра Павла Розенка, голови спілки споживачів комунальних послуг Олега Попенка, підприємця Павла Себастьяновича та політолога Михайла Чаплиги.
Добрий день, друзі. Я вже виступав тут в економічній платформі і говорив про податкову систему, яка також, як і соціальна система, якої не існує податкової системи в нас. Ми знаємо, які там схеми в податковій службі, і більше ста тисяч контролерів, інспекторів і сорок три тисячі податківців. Тобто, ну, п'ятдесят шість тисяч контролерів, інспекторів, і з податківцями їх дев'яносто дев'ять тисяч, тобто людей, які контролюють бізнес. Звичайно, це породжує великий тіньовий сектор, і наша податкова система, так, така умовна така податкова система, її потрібно реформувати. Ми писали пану Гетманцеву, давали наші пропозиції, рахували йому по наших пропозиціях надходження до бюджету в два рази більше, хоч, хоча податкове навантаження зменшується, просто охоплюється тіньовий ринок. І, звичайно, така сама система в нас в соціальній сфері, коли десятки тисяч чиновників вирішують, кому і скільки дати грошей. От зараз ми бачимо з вами фото, коли внутрішньо переміщені особи стоять в чергах, там намагаються зареєструватися, вибити якісь там гроші. І в нас була дуже добра така з початку війни соціальна інновація, коли усім там постраждалим, хто втратив роботу, можна було зареєструватися в Дії і отримати шість тисяч п'ятсот е, допомоги. І це нормальна була така допомога, і я вважаю, що потрібно це розповсюдити і розширити цю допомогу, і паралельно скорочувати чиновничий апарат. Тобто в нас в пенсійному фонді сорок тисяч людей, в Мінсоці вісімнадцять тисяч людей. А що таке Мінсоц? Що таке соціальні фонди? Що таке фонд зайнятості? Це просто схема.
Це схема, це карусель, де люди там реєструються, тобто вони десь проработали, може бути фіктивно, з високої зарплати, потім зареєструвалися там і отримують там три місяці цю зарплату знову. І так своїх там родичів влаштовують. Скільки було у нас афер, коли заарештовували там чи керівника якогось фонду соцстраху, чи фонду е, зайнятості <laughs> з величезними коштами. Ну, це люди, які просто використовують свої посади для отримання прибутку. Тому є е, зараз в світі, е, дискутується модель безумовного базового доходу, коли кожної людині, кожної людині виплачується щомісяця якась мінімальна сума замість усіх соціальних програм. Тобто це не е, е, понад якісь там виплати, а замість усіх соціальних програм. Якщо ми порахуємо, скільки в нас чиновників а, а, работають в цій сфері, то я думаю, якщо ми там скоротимо зарплату нашим сімсот тисячам міністерських чиновників, цих грошей буде досить, щоб виплатити людям, які зараз залишились на території України. І ця соціальна інновація, вона сприймається дуже е, також в штики, можна сказати, тому що е, праві думають, що це така соціалістична ідея, соціалісти, які дуже полюбляють труд, думають, що така капіталістична ідея. Але це просто цивілізаційна ідея, і ми в наш вік там автоматизації, особливо під час війни, я думаю, що такий метод вводу грошей в економіку, він самий доречний. Тобто в нас Мінфін чи ен бе у там друкують гроші і вводять знову, виплачуючи такі огромні зарплати нашим чиновникам. А навіщо зараз вони утримують стільки, таку кількість чиновників, да, там сто тисяч, двісті тисяч. Зараз вони не потрібні. І якщо б такі гроші просто виплачували тим, хто потребує, вони б знову поверталися в економіку, люди б купували товари першої необхідності, і це знову би поверталося в наш бізнес, малий бізнес, і люди б нарощували виробництво. Тобто така проста схема, казалось би, але вона б звільняла такий потенціал людський. Люди би...
Пане Павло, якщо можна, завершуйте.
Да, завершую.
Так.
І зараз в нас така дуже велика несправедливість в суспільстві. Люди вимагають з'ясувати, а хто ж власник наших надр, наприклад. Тобто, коли газ в надрах, він нібито наш, коли наше Укргазвидобування, теж наше державне підприємство, видобуває, нібито він знову наш, а коли він попадає в Нафтогаз, то він вже не наш, а там Коболєва і Вітренка, і вони нам його продають по ринкових цінах. Тобто, ви, коли цей перехід власності відбувається? Дякую.